Супчик, супчик, супчик кучерявий. Ні, супчик кучерявий я ще не зможу зробити, принаймні у мене ще не той рівень домашнього кулінарства. А я точно гарантовано вам сьогодні запропоную суп ха, із селерою, із морквою, із незвичними макарошками, цибулька навіть тут є. Хм, суперпоживний, супершвидкий у приготуванні, а головне, він обов'язково вам нагадає, що за вікном весна прийшла. Увага на екрани. Як і будь-який супчик, ми починаємо готувати його традиційно із зажарки. Розігріта оливкова олія і спочатку йде нарізана ріпчаста цибуля. О, вже одразу шкварчить. Цибулю підсмажуємо до м'якості. На це у вас піде приблизно одна хвилина, небагато. І далі кинемо сюди селери. Зауважу, що я використовую стебла селери, а не коріння. Підсмажимо хвилинки дві на середньому вогні. Як бачу, цибуля вже потроху починає набувати золотавого кольору і час сюди кинути моркви. Зверніть увагу, панове, що овочеві інгредієнти я нарізав кубиками однакового розміру. Це робиться для того, щоб вони приготувалися рівномірно і суп, врешті-решт, мав правильний смак. Отже, овочі трошки підсмажились і тепер такі, як треба, я маю їх залити рідиною. Це може бути і окроп, проста водичка, це може бути і м'ясний бульйон. Я обираю більш легкий варіант. Це овочевий бульйон. Зараз він у мене вже кипить. Заливаю. Є. А зараз я додам одну столову ложку універсальної овочевої приправи. Вона підкреслить смак нашої страви і надасть особливого аромату. На відміну від решти інгредієнтів, морква готується довше, тому я вже переконався в тому, що вона м'яка. І зараз в наш супчик підуть макарошки. Використовуйте будь-які ваші улюблені. Я сьогодні візьму і використаю ось ці макарошки. Це не прості листочки. Із таких листочків, макаронних виробів, я часто готую лазанью. Так от, саме такі макарони у вас сто відсотків не розваляться. І ламайте їх в суп, як вам заманеться. Вони таким чином будуть мати абсолютно різну, неповторну форму. Все одно пильнуйте і бажано, щоб макарони були приготовані до стану альденте, тобто на зубок.
Так, обережно помішаю. І щоб не гаяти час, а ми вже на фінішній прямій, зараз я швиденько поріжу листя шпинату. До речі, подивіться, я використовую суто листя шпинату, без ось таких черенків, які я видалив. До речі, шпинат кидайте за дві-три хвилини до готовності нашого супу. Відтак він збереже і свою вітамінність, і листя не розвариться. Здається, час ставити тарілку. Ось вона. Оп. Ополоник. Наливаю. Так. Ну і останній, як то кажуть, акорд для більшої насиченості смаку. Я думаю, сюди варто натерти сиру. Це твердий італійський сир пармезан. Все. Скуштую. М. Я задоволений. Що важливо, друзі, це відчувати час, коли ви готуєте. Відтак, у нас інгредієнти не переварилися, не розвалилися, їхня форма, а головний смак зберіглися, ну і, безумовно, корисність. Спробуйте і ви.